Отже, ми робимо спочатку такий каркас. Це для того, щоб кріпити на нього пірячко, і він не розлетівся в різні сторони. Фіксуємо ось так дротики. І коли у нас будуть дві таких смужки, ми один до одного додаємо. Далі ми об'єднуємо, кріплюємо два ланцюжки у суцільний такий каркас. У нас, власне, виходить таке коло. Потім ми його вже закріплюємо, закриваємо, беремо, дивимось діаметр самого тортика вже готового, і потрібно врахувати те, що пірячко буде об'ємне і отут буде коло зменшуватись. Тому ми робимо його трішечки більшим. І, відповідно, коли ми вже будемо його класти на тортик, воно буде зменшено. І так, коли коло у нас готове, каркас, він гнеться в різні сторони, ми можемо його викручувати і формувати так, як нам потрібно. Наступним кроком ми нарізаємо смужки. Саме такі смужки будуть основою для нашого кріплення пір'їнок. Тобто ми нарізаємо на такі смужки, можна плюс-мінус по ширині, і наносимо на них легенько декор-гель і робимо таку техніку, промотуємо повністю по всьому каркасу. До нього буде дуже легко кріпитись пір'їнка. І ось такий каркас у нас вийшов, вже покритий вафельним папером. Ми його залишаємо для того, щоб він висох, підсох гарненько. І з цього ж самого матеріалу часом ми вирізаємо пір'їнки і потім ми будемо кріпити на оцю основу. Чесно кажучи, я ніколи не знаю, скільки у мене піде вафельного паперу, тому я беру з запасом, беру багато пачок і краще він залишиться, ніколи лишнім не буде. А ось тепер ми будемо робити зараз основу для основних крил, де буде лежати дитинка. Ми виміряємо діаметр нашого тортика. У мене буде одне крило приблизно такого розміру. Ми формуємо рівненьке крило. Розмір пір'їнок ми можемо вибирати самі або замовник. Ми беремо декілька листочків і починаємо нарізати.
Наступним кроком буде сформувати ось такі маленькі пір'їнки і зробити тонкі надрізи.
І ось таких пухнастиків ми отримуємо в результаті. Далі наша задача буде розпушити усі ці пір'ячка. Якщо ви думаєте, що оці всі відходи ми викидаємо, то ні. Я вам покажу, як зробити дуже класний декор з цих залишків.
А тепер ми робимо аналогічне крило, але з більш товстого вафельного паперу і кріпимо тонкий на товстий. Таким чином ми робимо каркас для крила, і він буде тримати форму краще, ніж просто на тоненькому вафельному паперу.
Пір'ячко, трішки декор гелю і робимо такими рядами.
Це займає досить багато часу.
Верхнє крило ми оздоблюємо пірячком з обох сторін, воно має бути дуже пухнасте, таким чином, як на відео.
І по аналогії ми повністю заповнюємо каркас пірячком.
В результаті отримаємо таке коло пухнасте.
Тут ми робимо додатковий каркас наверх і можемо прикрашати наш тортик. Мені дуже подобається результат, тому що я ще не робила в такому форматі ці тортики. І мені дуже подобається об'єм, подобається те, що він легкий такий і невагомий вийшов. Якщо я була для вас корисною, буду частіше створювати подібного формату відео для вас і радувати новими дизайнами. А так виглядає тортик зблизька, ніби справжнє крило.